Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я вам пропоную намалювати сніговика. Ви знаєте, що настала пора року зима, що скоро у нас вже буде сніжок, а щоб його наблизити, давайте разом намалюємо сніговичка. Для того, щоб нам намалювати сніговичка, нам потрібен папір. Я взяла блакитного кольору, але можна його затонувати білий, і у вас вийде такий самий блакитний колір. Водичка, пензлик, фарба білого кольору, а також кольорові олівці або фломастери. Отже, розпочинаємо. Беремо пензлик, макаємо водичку і набираємо білу фарбу. Сніговик наш буде складатися з трьох кругів. Перший круг у нас буде посередині, внизу велике-велике коло малюємо. Ось так. І зафарбовуємо його. Слідуюче коло буде середнє, зверху великого. Ось таке. І розфарбовуємо. Це у нас буде тулуб, дітки. І маленьке останнє коло — це буде голова. Ось так. Тепер намалюємо для нашого сніговичка обличчя. Для цього ми беремо чорний фломастер, намалюємо очі. Ось такі кругленькі чорні очі. Ніс у сніговичка морквинкою, тому беремо оранжевий колір і малюємо ось такий ніс набік оранжевий. Намалюємо йому ротик червоний. Нехай він посміхається. А ще нашому сніговичку не вистачає відерця на голові. Воно буде зеленого кольору. Ось таке. І зафарбуємо.
І останні, дітки, це ручки у сніговичка. Це будуть гілочки дерев коричневого кольору. Ось такі. І пальчики. Подивіться, який гарний сніговичок вийшов. Якщо захочете, діти, ви можете додати цього сніговичка снігу. Ось такими крапочками по всьому аркушу. Але це за бажанням.